Пройдемося по складових інгредієнтах мезопрепаратів. По сухій шкірі працює дермапеном, а потім наносять екзосоми. Перша доба найважливіше. Тут шкіра гарно натягується. Це обов'язково так робити, коли, знову ж таки, дрябла шкіра, пошкоджена сонечком. Це класний компонент на постзапальні плямки. Амінокислотний склад обов'язково повинен бути. Алопеція. І тут ми будемо проговорювати два різних склади. Вигляд голки це будемо бачити вже після початку процедури. Зараз у мене стоїть один. Я вибираю техніка, тільки штамп, вибираю п'яту швидкість, трішечки фіксую. Велика кількість пунктів, від яких залежить, який результат ми отримаємо. Також у техніці штамп є деякий секрет. Тож, до зустрічі у практичному блоці.